Максим у перші дні пішов добровольцем. Був чесним, прямолінійним, веселим та надійним, згадують друзі. Загинув захисник 24 березня 2022 року.
Коли ми дізналися, що війна почалася, Максим вже був у військкоматі. Він практично серед перших добровольців, які пішли у військо.
Служив Максим у розвідувальній роті танкової бригади. Знайти тіло військового вдалося майже через 2 роки. У пошуках брали участь спецпризначенці та знайомі.
Він мріяв жити так, як нормальна людина. Збудували будинок, працював, заробляв гроші. Було звичайне життя, як звичайного українця.
Тіло полеглого знаходилося на окупованій території, тому родичам довелось чекати звільнення місцевості. Визначили Максима за результатами ДНК. Поховали військового на Алеї Слави. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».